І зустріли в них тепло радості.
І не дарма, бо хоч як ми хотіли канікул, все одно минає трохи часу, і нас знову починає тягти до школи.
Цікаво, що ж вона нас так притягує?
Я тобі скажу, тільки ти нікому не розказуй, це секрет.
Та ти що, я могила.
Кожного літа наша Антоніна Іванівна у себе в підсобці щось хімічить. Я думаю, що вона там варить приворотне зілля. Ось нас потім до школи і тягне.
А мені здається, причина в іншому. Ми просто скучили за друзями, вчителями, шкільними класами та коридорами.
Тоді сьогодні не просто перший дзвоник, а справжнє свято зустрічі з друзями.
Це справді так. Але все ж найважливіша подія сьогоднішнього дня те, що до нашого шкільного колективу вливається гомінке та непосидюче поповнення – першокласники.
Тож нехай їм запам'ятається на все життя перший крок до вершин пізнань.
Ласкаво просимо до країни знань маленьких першокласників.
Тихо двері відчиняє. Веселий голос першого дзвінка моїй землі надію сповіщає. Він всім співає, що іще жива його надія, викохана в дітях, що на скрижалях вічності помітять мого народу виткані слова. Зустрічайте, першокласники 2023 року. Наша віра, наша надія, наша любов. Коваль Марта Миколаївна. Пахурський Матвій Віталійович. Соболь Володимир Петрович. Якимів Владислав Іванович. Стасишин Дмитро Богданович. Мисько Павло Ігорович.
Надзвичайно.
Народились ми в Україні, на Поліссі, на Буковині, на Поділлі і на Волині, біля сивих Карпат і в Криму. Краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Україна — це наша мова, кобзаря палаюче слово, це Дніпро стрімкий і Черемош, це смереки такі чарівні, але в першу чергу це люди ми, це дівчина, що вірно кохає, це народ, що співає пісні. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна.
Це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна.
Школи дев'ятикласників.
Літо відсміялось за гаями, віддзвеніло росами й дощами. Вереснем знов до школи поспішаєм, і чомусь тривожні очі в мами.
Десь дитинство наше зупинилось, не встигає за широким кроком. Випускним нас класом називають, юність нам дає свої уроки.
Рік останній, ти надій зірниця, ти мета, що бачиш уві сні. Рік останній, ти що таємниця, та, що ми розкриємо самі.
Рік останній, мрії, сподівання, у майбутнє поступовий крок, твори, теореми й кохання, дзвоник, що покличе на урок.
Ми першачка сьогодні себе бачимо, ніби час вертається назад. Наші перші успіхи і невдачі закрутилися, ніби листопад.
Різне було: вчителі з батьками, клопоту багато мали з нами, но куда ж проблемі ті подіти, просто так не виростають діти.
Вам, маленькі, школу залишаєм. В радості навчайтесь і ростіть, легкого шляху до знань бажаєм, відкриттів у класі кожну мить.
Ми для вас ще маємо що сказати, та щоб стало веселіше вам, подарунки будемо дарувати, ви ж поаплодуйте дружно нам.
Жоржин яскравих аромат духмяний, вже сповіща, пора спішити в клас. Для нас дзвінок сьогодні незвичайний, останній, перший, так бува лиш раз.
Нарешті дочекались серед учнів в школі тепер нас старших будемо ми. Хай музика луна сьогодні гучно, і десь чекають на життя штурми.
Це вже останній рік наш в рідній школі, писати твори і вірші учить. Вже потім більш не будем тут ніколи. Лишився рік, та для життя це мить.
Щемить у серці із дитинства спогад, той перший дзвоник вперше у житті. В душі бринить про пережитий спогад, а мрії нині десь у майбутті.
Життя поставить нам свої задачі, для рішення яких замало знань. Ще треба сила, совість, удача, акорд останній школі і стрімко вдаль.
Усі ми родом із дитинства, прийшли колись сюди малі, тут нас ростили і навчали ви наші рідні вчителі.
Нашим вчителям спасибі щирі і побажання рік ще потерпіть. Давайте будемо жити дружно в мирі і нашу школу кращою робіть.
Уже нам завісу життя підіймає, широкий там світ без кінця. Останній лиш рік ми до класу ступаєм, і завмирають від цього серця.
Яке воно завтра, що скоро прийде? Чи кожен із нас своє щастя знайде? Чи збудуться мрії, чи справдяться сни? Чекати недовго, ще лиш до весни.
Ще рік відкривати нам нові світи. Ще рік і пролунає тривожне лети. Цікавих уроків, моментів складних. Ще рік, щоб узяти найкраще від них.
Спогадах літо ми зігріті, осінь настала, нас тут зібрала, школа, країна, щастя і дитинства, нарешті всі разом, день урочистий. Гуляли, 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 набиралися ми сил та відпочивали. Гуляли, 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 час до школи повертатись, нас вона чекає. Знову уроки, знань світ глибокий, кожен з нас знає, успіх чекає, буде навчатись старанно і сумлінно, пишатись нами будуть батьки неодмінно. Гуляли, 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 набиралися ми сил та відпочивали. Гуляли, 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 час до школи повертатись, нас вона чекає. Хай рік буде без тривог, ми йдемо до перемог. Хай рік буде без тривог, ми йдемо до перемог. Хай рік буде без тривог, ми йдемо до перемог. Хай рік буде без тривог, ми йдемо, ми йдемо, ха! Гуляли, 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 набиралися ми сил та відпочивали. Гуляли, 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 час до школи повертатись, нас вона чекає. Гуляли, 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 набиралися ми сил та відпочивали. Гуляли, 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 час до школи повертатись, нас вона чекає.
Згодом свій шлях обере.
Тож невдовзі життя на події багате, радість, здійснення мрій подарує і нам. Перший дзвоник лунає. Це тільки початок, це побачення із майбуттям.
Право надати перший дзвінок у 2023-2024 навчальному році мають учні першого класу.
Свято першого.
Підходьте, підходьте до лінії. Матвійчику, підходьте до лінії. Йдіть, йдіть, Саша.